Соответственно, водій, він фізичне лице підприємець. Яка з нього може бути відповідальність? Ну, теж. Ну, тому от в мене питання, як? Як бути в цій такій колізії юридичній чи не юридичній? Просто я, як розібратися, ну, в цьому випадку, що людина сідає і вона знає, що вона захищена, що в нього буде, є куди звернутися. Бо, бо якщо розібратись, ну, якщо людина де-що-либо купляє, їй якийсь там хтось нашкодив співробітник компанії, правильно? Відповідальність несе компанія, бо людина звернулася в компанію, а не особисто до того чи іншого співробітника. Тому відповідальність вся моральна, юридична лежить на компанії. Як бути з таксистами? Якщо я звернувся, не, я ж його не на вулиці знайшов того таксиста, я ж його не зупинив десь. Я звернувся в компанію по їхньому телефону. Викликали від них таксиста. Як тепер бути, якщо вони навіть не питаються, скажімо так, вийти на зв'язок з пострадавшою стороною, бо вина з їхньої сторони, вони мені прислали такого водія. То хоча б можна було б якось загладити, а, а вони навіть, ну, вони себе вважають вже героями, тобто вони бренд року, їм більше нічого не треба. Я так вважаю, ну, іншого в мене немає, скажімо так, думки на ту ситуацію, яка от зараз. Я вже тут скільки? Вже півтора тижні знаходжусь, і хоч би що, скажімо так.